Страва, яку я люблю з дитинства, капусняк. Хочу поділитися, як я його готую. Звісно, у кожної господині свої методи і секрети приготування. Я варитиму у 2-літровій кастрюльці. Води вливаю 1 літр 300 мл. Додаю шматочки м'яса 250 грамів, ставлю на вогонь. Далі нарізаю пів цибулинки, бо вона в мене чималого розміру, і натираю одну невеличку морквинку. Далі знімаю пінку і закладаю картоплю 250 грамів і додаю 2 столові ложки пшона, добре промитого. Тепер на розігріту сковороду відправляю овочі, смажу їх на помірній кількості олії до зарум'янення, вливаю 100 мл томатного домашнього соку, перемішую, протушковую ще 2-3 хвилинки, всипаю 1 чайну ложку цукру і все готово. Тепер готую капусту. Жменя квашеної капусти, стільки ж по вазі натираю на тертушку свіжої, тобто 50 на 50. Відправляю у кастрюлю, закриваю кришкою і продовжую ще варити. Коли я бачу, що картопля добре вже розварилася, минуло вже хвилин 50, гарно її розтоптую м'ялкою до стану пюре. Додаю спасировані овочі і починаю заправляти. Сіль, перчик по смаку. Кожна господинька знає, скільки в її кастрюльку треба додати. Ще полюбляю натуральну паприку, лавровий листочок, а тепер трішки сала і чесничку пропускаю через прес і затираю капуснячок. Додаю заморожений кріп, він мені дуже пахне в ньому. Ой, які плинуть запахи, не можна <laughs> витримати. Шукаю бігом швиденько мисочку, насипаю і сідаю до столу. Смачного!